Наперед дозволити. Молодець. Потім вагони посідали, співали. Потім в Києві брама, і потім. Так, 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 так.
Ой, на горі, на маківці, там, де б'ються січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. Наша сотня вже готова, під'їжджає до Києва. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. До вагону посідали, та й так собі заспівали. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. А в Києві золота брама, на тій брамі золота пана. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. А в Києві на горі великій наступає москаль дикий. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. Наші хлопці, як ті перла, заспіваймо, ще не вмерла. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. Наші хлопці славно б'ються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. Дякуємо.